Всім привіт! Мене звати Наталя, і сьогодні я знову готую кисломолочний сир, але вже інакшим способом. Минулого разу я робила його у духовці, прямо в банці. На цей раз я маю вже 3 банки з кисляком, тому буду робити в каструлі. Зараз мені потрібно перелити із банок до каструлі, якомога менше травмуючи ось цей згусток. Минулого разу мені глядачі радили ось цей згусток обережно ось так перерізати хрест-нахрест лопаткою. І потім, коли вже сир буде готовий, він так і буде випливати такими красивими четвертинами. Але мені зараз треба обережно його просто перелити, і я думаю, що цей спосіб також буде дієвий, згусток менше буде травмуватися. За ваші поради я вам дуже-дуже вдячна, я їх завжди беру до уваги. Для мене це дуже цінно, дякую вам. Тож буду переливати. Все, кисляк я перелила, він уже у каструлі, дуже акуратно я старалася це робити. Тепер каструлю я буду ставити на дуже-дуже повільний вогонь. Буду займатися своїми справами далі. Самий основний момент, аби творог не перекипів. Він повинен умлівати ледь-ледь. І знову ж таки, основним критерієм того, що сир вже готовий, коли сироватка набуде зеленкувато-жовтого відтінку. Зараз вона така бліднувата. Ну, загалом ви все побачите, отож ставлю і йду працювати. Отже, мій сир виглядає ось таким чином. Дуже багато з'явилося піни, такі бульбашки, бульбашки, але не кипить. Ось це те, що мені було потрібно. Тепер я можу газ вимкнути, накрити кришкою і залишити все до ранку. А вранці проціджувати – це теж обов'язкова умова. Гарячим не проціджувати, лише охолонувшим. Добрий ранок, давайте подивимося, як тут наш творог. Ось бачите, він опустився донизу, зараз можу його проціджувати.
Ну, ось я вже процідила і ставлю, аби відтікала зайва сироватка. Сир виходить дуже смачний, не перетоплений, не пересушений, крупними пластівцями, і все завжди виходить. Звичайно, в мене не з самого початку, не з першого разу вийшло так зробити, але трішечки потренувалася і все виходить, все дуже добре. Так, сама сироватка має ось такий вигляд. Що я з нею роблю? Я додаю козам до водички, вони дуже добре п'ють. Собакам варю кашу на цій сироватці, даю птиці пити, курям, качкам, що там є в господарстві. А ще цією сироваткою я обов'язково буду заквашувати молоко, аби воно швидше скисало. Приблизно на неповну 3-літрову банку молока я наливаю і пів склянки сироватки, так, на око налила і все. Добре переколотила і поставила прямо у тепле місце до батареї, скажімо, чи там яке тепле місце, може в кого є тепла підлога, дуже добре також, і дуже швидко скисає. Завжди все виходить. Тому, дорогі друзі, дякую вам за увагу. Якщо є питання, обов'язково задавайте. До нових зустрічей!